Всім привіт! Сьогодні шосте квітня. Знову зима повернулася. Все вкрите снігом. Ось така погода у нас зимова. Хотів сьогодні підняти цікаву тему. Ось є такий в мене гольф. Ось стало цікаве походження цієї назви. Звідки є назва гольф? Хто знає, пишіть, поки я не розказав, а я продовжую. Виявляється, що німецький концерн Volkswagen дуже любить свої автомобілі називати різними назвами різних природних стихій. Там стихія вітру, зокрема гольф, як стихія, як називається, течії океанічні. Так, ось, і розкажу спочатку про інші моделі, так, а потім за гольф. Ось всі знають, що, наприклад, походження на, звідки походить назва Mercedes, там Ford і таке інше. А ось від, що від чого походить Passat, Golf, джета, так, бора, дуже відомі автомобілі. От, мало хто знає, так, цікаво, ось хочу розказати. Ось назва Passat є такий, так, автомобіль. Це і назва вітру, який дме в тропіках, круглорічний вітер, так, Passat. Далі бора, це і північний вітер, джета, вітер в Тихому океані, ще такий є спортивний хетчбек сірокко. Це вітер, який дме з Сахари до країн Середземного моря. А от гольф, так, назвали в честь морської течії чи океанічної, це в честь Гольфстріму. Так походить від назви Гольфстрім. Така тепла течія в Атлантичному океані, так, за рахунок якої в Європі досить такий помірний, теплий клімат, і в Англії, яка північна країна, теж в неї досить такий теплий клімат. Так. Ось ось такий автомобіль, хто не знав, гольф. Німці назвали його в честь океанічної течії Гольфстрім. Кому було цікава ця інформація, ставте лайк, а в коментарях пишіть походження назв інших автомобілів. Хто знає цікаві якісь назви автомобілів, їхнє походження. Ось так. А на дворі зима. Так. Ось так. Все в снігу. Чекаємо літа. Все, всім пока.